Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі двадцять другого року, і Людмила Володимирівна дає вам урок овочі, vegetables, другу частинку. У нас є новий малюночок, і на ньому є дуже гарні овочі. Так, будь ласка, squash, squash, кабачок, кабачок. Багато кабачків, squashes, squashes. Горошинка одна, pea, pea, горох, багато, peas, peas, горох. Біб, bean, bean, багато, beans, боби, beans. Олійка, соняшникова олійка. Sunflower oil, sunflower oil. По-англійськи sunflower – це соняшник. От він якраз тут є, соняшник. Oil – це олійка, sunflower oil. Eggplant, eggplant. Баклажан, баклажан, eggplant або aubergine, aubergine. Можна і eggplant казати, а можна казати eggplant. Баклажан. Багато. Eggplants, eggplants. Дослівно egg – це яйце, plant – рослина. Значить, рослинне яйце в перекладі. Eggplant. Фасолька. Kidney bean. Kidney beans. Багато, да? Kidney bean – одна фасолька пістрява така, а багато kidney beans. Далі часничок, garlic. Часничок, garlic. Е, кукурузка, corn, corn. Багато кукурузок, corns, corns. Ви любите е, воздушну кукурузку, так, повітряну кукурузку називається попкорн. Далі редисочка, radish, radish, редиска. Багато, radishes, radishes. Оливкова олія. Отут є оливки, вони ростуть на деревах в Італії. Багато, і не тільки в Італії, в таких теплих країнах. Olive oil, оливкова олія, olive oil. Вона теж дуже корисна також ем, для нашого організму. Укропчик, dill, dill, укроп. Петрушечка, parsley, parsley. Діти, ми з вами засвоїли ще нові, нові овочі. Будь ласка, повторюйте, діточки, це. Ну, а тепер давайте ми скажемо в кольорах. What color is this radish? What color is this radish?
It is red. It is red. What color is this corn? What color is this corn? Якого кольору є ця кукурузка? It is yellow. It is yellow. What color is this squash? What color is this squash? Якого кольору є цей е, кабачок? It is light green. It is light green. What color? What color are these peas? What color are these peas? Якого кольору є ці горошинки? They are green. They are dark green. Вони є темно-зелені. What color, what color are, what color is this parsley? What color is this parsley? Якого кольору є ця петрушечка? It is dark green. What color is this dill? Якого кольору є цей укропчик? It is dark green. Він є темно-зелений. What color is this? What color are these kidney bean? Якого кольору є ці фасольки? It is white and dark red. It is white and dark red. What color are these garlics? Якого кольору є цей чесник? They are white and light brown. They are white and dark brown. От наші овочі. Ми запитували їхні кольори. Діточки, вчимо, повторюємо. Я вас всіх люблю, сонечка. I say to you goodbye.